Вітаю, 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 вітаю! Бажаю тобі багато племінників, щастя, здоров'я! І знову багато племінників, і знову багато щастя, і знову багато здоров'я. Писати грамоту, і щоб Васька тебе не ображала. Якщо кажи мені. Все.
4.
Дубль другий.
Руку зламаю, я сказав, руку зламаю. Вибачай. Так вот, дорогий мій Іване, блядь, як це дивно не звучить, вітаю тебе з дніщем. Бажаю щастя, здоров'я, кохання, ось і от.
Багато років прожив.
Багато років він не проживе, він кури п'є. Так вот, так як ти вже повнолітній Чак Норріс, тепер ти можеш силою мислі гризти бруківку, пити пиво, не доторкаючись до пляшки, тьолок знімати.
А, на жаль.
Тьолок знімати? Да, я не помиляюсь, тьолок знімати. Попри те, що не дуже стрімає зараз щось говорити.
Або не знімати.
Я хочу, щоб ти завжди був життєрадісним, п'яним, накуреним і... Ну і походу все, напевно. Ну коротше, щоб ти був охуєнним типом, і все було заєбісь.
Тебе вистачить.
С кадра уйди. С кадра уйди. С ка дра уйди, я сказав.
Рот закрий.
Я суфлер, с кадра уйди. Рижа не виєбась, скажи давай.
Ванечка!
Ванечка!
Ні, малий, я тебе вітаю з днем народження.
Стабільно. Кажи, стабільно тебе вітаю.
Стабільно щастя, здоров'я, щоб стояв у кожній хаті, в якій буде Наталя.
По-донецьки так, по-донецьки.
Там. Понятно, да?
В кожній Наталі своя Наталя.
Щоб, коротше, бажаю тобі розуму,
В кожній хаті своя Наталя. Сексу, сексу, сексу.
сексу, і потім, так, побільше, поняв?
Більше. Та. Да или нет? Да или нет?
Поняв? Щоб у Наталі, розвернись, будь ласка. Обернись. Ні, обернись до мене.
Я бачу.
Були ці і... Ну і ще, коротше, бабла.
Дим в кадр.
Да, димка.
Спецэффекты, спецэффекты.
Бабла, удачі,
Там мне и так бабло є, ему похуй.
веселої, щасливої долі, фортуни.
Фортуна, тёлка по имени Фортуна.
Не бухай, не бухай.
І подружка не бухай.
Бо уб'ю. Да.
Її брат поб'ю.
Наталя не п'є, так що ти теж не должен. Коротше.
Давай!
Тоже все.
Ванечка, хоч я тебе зовсім зовсім не знаю і бачила всього один раз в житті, але я знаю близьких тобі людей, і вони хороші, наче ти теж. Я тебе вітаю, бажаю тобі щастя, бажаю тобі безмежного кохання і відсвяткуй достойно свої 18.
Ваня, я тебе вітаю. Все, виключай.
Чотири.
Ваня, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, успіхів у всіх твоїх починаннях, успіхів в навчанні, чемних родичів, слухняну дівчину і здійснення всіх твоїх самих заповітних, самих бажаних мрій.
Over.
Ванечка, вітаю тебе з твоїм день народження. Бажаю тобі щастя, ну, обов'язково здоров'я, бо якщо немає здоров'я, нікуди, щоб твої мрії завжди здійснювалися, щоб посмішка не сходила з твого обличчя. І все тобі вдавалося гарно закінчити універ. Ну і будь таким, який ти є.
Ну що, Ваня, <clears throat> вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі в першу чергу Натальку. Наталька хороша, Наталька баба. О, бажаю тобі. Так, коротше, не пройобуй всі гроші, бо не буде на чому. Блін, не буде навіть на пари на чому їхати. Мені тебе жаль, знаєш, скільки тобі треба на пари йти пішки? Бажаю тобі не проїбати Натальку, знову ж таки, Наталька класна, її не можна проїбати. Бажаю тобі не вилетіти з універу, не вчися в мене, не вчися поганого, я дурного тільки вчу. Цінуй своїх друзів, вони таке для тебе зробили, ти ахуєш. Люби Іру, братова ж класна, в неї груди більші. А то фігня, люби Іру. Либу теж люби, в неї очі класні. Але то теж така фігня. Маму люби, чув? Люби маму, цінуй маму. Не сиди в інтернеті. Ну добре, трохи сиди. Перевірив пошту і пішов гуляти. Пішов до Наталі, зварив їй борщику. Пішов з Наталею гуляти. Погуляв з Наталею, прийшов додому. Поклав її спати, пішов спати. Поняв? Все, вітаю тебе, бажаю тобі ахуєнно просто цей день. І, будь ласка, пильнуй Наталю.
3, 4.
Ваня, вітаємо тебе з днюхою!
Все, похлопали, уїбали додому.
Ванечка, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі всього, всього, всього найкращого. Щоб завжди з тобою було поряд дуже багато друзів, які тебе ніколи не покинуть, і взагалі дуже багато людей, для яких ти дорогий. Щоб кожен день для тебе світило сонечко, і щоб ти не задросував свої ігри, тому що маєш час і повчитися, і погуляти зі мною. Одним словом, я тебе дуже-дуже люблю і хочу, щоб в тебе все було добре.
Чуєш?
Давай.
Коротше, це виглядає приблизно так. Ви дивитеся туди і говорите: "Ваня, я тебе вітаю", і говорите все, що ви хочете йому сказати з привітання.
Ти дебіл, я тебе дуже сильно люблю, поважаю, я тебе вб'ю нахуй, да?
Я тебе зараз вб'ю.
Вася, то не буде дивно, що
Я за тобою бігала ж собі. І знімається.
Я розумію, що ти молча.
Дайте текст, люди.
Ваня, вітаю тебе. Ваня його звати, не забудь.
Скажи! Знаю, Ваня, Іванчик.
Напишіть йому тут таку табличку зверху, хай читає.
Та, це, як оце от
Ти Зігу пустив, да? Типу, давай Зігу.
Ні,
Зіга! Зіга, бро! Зіга!
Чекайте, типа, дубль один.
Зіга.
Дубль перший.
Съеби с кадра.
Та чекайте, бляха, дайте я нормально подумаю.
Тебе запор? Тебе щось турбує? З кадра уйди. З кадра уйди. З кадра уйди, сказав.
Ти в кадрі!
Кадр перший,
З кадра.
Ти в кадрі!
Артур.
З кадра, я сказав.
Наталя, ти в кадрі! Наталя, ти в кадрі!
Дорогий Чак Норріс, вітаю тебе з днем народження, точніше з дніщем. Бажаю тобі, щоб ти, як джедай, пив воду, так от брав стакан і так от і не кривився. Щоби пиво не кінчалось. Що ще? Буча, блядь, не ржи, сука.
Без тьолок.
Тьолок тоже. Я щоб не знала. Съеби з кадра, я сказав. Буча, ну скажи щось.
Вася снималась.
Короче.
Коротше, перший кадр пропав.
Руку зламаю.
Кадр другий.
Я руку зламаю зараз, уйди з кадра.
Буча.
Буча, давай, я суфлер.
Суфлер.
Дивись, тебе звати Буча.
Блядь, ну реально, ну все-таки друг. Снимай, снимай. Тільки все одно то.
Якщо ти зараз нічого не скажеш,
Три.
Дай рука буде.
Знімають.
скажи щось.
Ваня!
Що тобі Ваня?
Іванчик. Не знаю навіть, що тобі побажати.
Не бажайте.
Не бажай. В принципі, гроші маєш, здоров'я хоч яке не яке маєш.
Ага. Тудун!
Я теж є.
О, реально! Щоб тебе будунів ніколи не було. Це будун, це така штука.
Та машина ідіот.
Я не знаю, яка та машина. Перший раз чи що?
<laughs> Задом ще й, да?
<laughs> Да. Ну, реально, щоб будунів те.
Знімаю.
Порно.
А, про будуни, що там, що.
Бодуни бувають різні.
Ні.
До і після буху.
Добре.
Ну Даша похмелиться. Потом бухну, а потом опять бодун. Ну не тупи, ёб твою мать, а? Та не тупи, сука! Що ти робиш зі своїм їбалом, а? Ти мене заїбав. Кажи давай!
Зараз скажу, секунду.
Зараз скажеш щось.
Ти знімаєш.
Я знаю, там все виріжеться, там все.
Ні.
Ні.
Він що, ідіот щось вирізати?
Так.
Кинь камеру, а?
Нахуй!
Начальники, поздравляю тебя с днем рождения!
Та ні, це до сраки.
Желаю счастья, здоровья, цемента, бетона, лопаты и куча-куча всего.
Реально. Дякую. Дякую, дякую.
И чтобы ты хорошо учился, ты рот закрой. А? Ты рот, я сказал! Так
Зараз тебе поб'ю.
вот. Чтобы шаурма не кончалась, коты в ней не попадались. Муха отдельно, котлета отдельно. Я переводчик, не снимай меня. Кадра.
Мовчи. Що сказати?
Блять, с кадра уйди.
Привітай його, побажання якесь придумай.
Суфлер, уйди с кадра.
Ні!
Перший кадр.
Блядь, та я ще не подумала, який перший кадр.
Ну ты Intel Pentium перший.
Блондинка думає, кадр другий.
Скорость процессора 0.0.
0, 0, 0,01.
Вона думає спокійно.
Та я думаю.
Буча номер 2.
Ти сестра Бучі.
Буті.
Рідна.
Давайте станьте двоє отак.
Що побажати людині, в якої все є? Дівчина є, є.
В нього є Бугаті Вейрон, в нього є мільйон баксів, ні, нема. В нього що, тьолка Саша Грей, в нього Наталя. Ладно, промовчи насчет Саші Грей. В нього нема Бугаті Вейрон і мільйон баксів. В нього нема маєтку плейбоївського. Його не звати Хью Хефнер.
Якось нормально живе і без того.
Ні!
То ти нормально не можеш без того жити.
Ніхто не може нормально без цього жити, він мене зрозуміє. Буча теж, я надіюсь.
Ні, Вані треба побажати щось.
Поки ти думаєш, що бажати, Лазур знімає.
Я знаю, що він знімає. Лазур завжди знімає.
Скільки ти заплатив?
Другий закінчив.
<laughs> Знімальщик.
Назарку, перестань знімати, я нічого не можу сказати.
Чим більше ти ближче підходиш, тим гірше від цього стає всім. Так що кажи всім зразу. Що ти думаєш зараз? Тебе щось турбує?
Назарку, перестань знімати.
У тебе морально-етичні проблеми, поговори зі мною про це. Шоу з Артуром Маланчуком.
Артур Малахов.
Тебе щось турбує?
Артур Малахов.
Ви приходили к насилию?
Фотка.
У вас собака, може, кіт?
Тож, Ваня, ми сидимо в тебе під вікнами і знімаємо тобі відео привітання. Так взагалі без паліва. А ось і Буча нарешті прийшов.
Скажи щось Вані.
Вона сама що скаже, як
Діма. Ну ти скажи щось.
Я люблю Ваню і я люблю суперконтик. Тяг у ВПК. І наш співведучий Дмитро Криченюк, який чекає на маму, щоб допомогти їй донести їй важкі квитки. Який він хороший син. Це вітання для Вані.
Що ти мене знімаєш? Не варто цього робити.
Люди! Три!
Чекай! Та чекай!
Але Три!
ти замаячна.
Три! Чотири.
Нічого ніхто не ламав.
Люди, зараз будете по одному вітати. Давайте.
Ще один, та стопе, ще один чувак.
Сука, ти рахувати не вмієш.
Але в натурі всі кричать, чули вас? Хто не кричить, б'єм зразу.
Це буде на відео.
Ваня, вітаємо тебе, да? Отак.
Три.
Ваня, вітаємо тебе з днюхою!
Що ти знімаєшся? Ну, навіть кіт втік. І котик тебе теж вітає.
Скажи мяу, паскуду.